Привіт, шановні слухачі, це подкаст як з подругою. Сьогодні зі мною у студії Аня Гнатишина, і ми будемо говорити про те, як розрізнити голос Бога від власних думок. Часто буває так, що ми хочемо знати, чи благословляє Бог наш наступний крок, чи говорить він нам як прийняти те чи інше рішення в власному житті. Але дуже часто ми не розуміємо, коли людина говорить: мені Бог сказав, йди туди і роби це. І ми думаємо, як він тобі сказав. Він з тобою говорив, а чого я його не чую? А він каже, так, тому що там я про це думав, і він мені проговорив в думках, і ти такі думаєш, та це можливо були твої власні думки, і таких багато речей, які важко зрозуміти, важко осягнути. І я б сказала, навіть важко пояснити. Тому що, коли Бог до тебе говорить, це важко пояснити. Але інша частина людей, християн, вона ну, Часто хоче зрозуміти, як це чути голос Бога. Отож, Аня як ти думаєш, чи говорить Бог до людей сьогодні? І, можливо, він просто використовував різні способи в минулому, а сьогодні ми просто нав'язуємо собі це. Бог говорить, Бог говорив, і Бог говорить, і Бог буде говорити. Амінь. Тому що Бог хоче змінювати наше життя. Бог хоче, щоб ми його пізнавали, uh -huh. а для того, щоб ми його пізнавали, хтось має розказувати про себе. Uh -huh. Бог говорить про себе і поступово відкриває себе. Як Бог говорить, давайте одразу виокремимо Слово Боже в окрему категорію. Слово Боже є, як кажуть, листом Бога до нас, є Його откровенням, да, для нас. Воно завершене, воно, воно вже є. Таке, яке воно є, яке воно має бути, ми до слова Божого нічого не додаємо. Як і нічого не відміняємо, навіть mm -hmm. ті моменти, які нам мега незручні, чи ми не розуміємо, на що вони нам зараз, 21 да, столітті. Все, що є в Слові Божому, взагалі це окремо, до речі, тема, як сформувався канон Старого і Нового Завіту. Чим більше ви цю тему досліджуєте, тим більше ви просто в шоці від того, як Бог діє, і що це Боже Слово, і Бог його зберіг, і Бог його сформував. Mm -hmm. По інакшому воно не пояснюється просто. Не просто хтось там щось вирішив. Тому. Ми говоримо про Біблію, про Слово Боже, про, про цей канон, як, як перше, через що говорить Господь, бо Господь себе відкриває в цьому слові, Господь показує свою волю в цьому слові, Господь показує свій характер, він показує те, що він очікує від людини. І перше, до чого ми маємо звертатися, коли намагаємось почути Бога, це Його слово. Угу. Будь-які інші шляхи без Божого Слова, це, це вже шляхи. Ви будете лізти, йти не по дорозі, а лізти кущами, і незрозуміло, коли ви забредете всі в цих кущах. Вам потрібно слово Бога, вам потрібно насичуватися ним, читати. Є ті моменти, які явно прописані в чорним по білому, і ви читаєте, і це зрозуміло. Бог також говорить вже через наше духовне життя, через молитву, коли ми молимось. І коли не просто Богу виговорюємо свій список покупок mm -hmm. <ріх> чи план дій, а коли ми здаємо Богові питання і ми послуховуємось, у нас є моменти тиші, коли ми слухаємо, ми спілкуємося з Богом як, не як монолог, як діалог. Бог через це говорить, Бог говорить через проповідь. Якась людина підготувала проповідь. ви слухаєте проповідь. На все кажете амінь. І в якийсь момент щось торкає ваше серце. І зазвичай це навіть торкання не таке благоговійне, єлійне, угу. прекрасне, угу. а якесь болюче, щось вам прям якесь заноза в серце вп'ялося. Це Бог на щось звертає вашу увагу через чиюсь проповідь. Чи читається якийсь уривок, ви розглядаєте уривок, ви над ним думаєте, і якесь слово, якась угу. фраза знову торкає ваше серце. І ви розумієте одразу про яку сферу життя йде мова? Про який гріх мається на увазі? Якби ви себе чесно, дуже чесно запитали, що Бог хотів би, щоб я змінив своєму життю, зараз, зараз, сьогодні, на що маю звернути увагу, ви знаєте відповідь. Uh -huh. Просто вона, вона вам не подобається. Ви кажете, Бог до мене не говорить, говорить. Бог говорить через церкву, говорить через людей, через їх вчинки, їх слова, їх приклад, там навіть їх біографію, говорить через обставини життя. Говорить через Святого Духа, і це Святий Дух, це теж, до речі, може бути окремою темою поговорити про ведення Святого Духа, так. як дух діє в нашому житті, це те, на що ми дуже часто не обізнані, не знаємо, боїмося і думаємо, що цього нема. Ми настільки духовно в Богі, що ми навіть не можемо збагнути, що угу. таке Дух Святий, так. як Бог діє через Духа Святого, і через це наше духовне життя може бути дуже вбогим, дуже богим. А у Бога є це багатство для духовного життя. Повертаючись, Бог веде, Бог говорить різними методами. Uh -huh. І головне питання це чи відкриті ми до цього, uh -huh. чи ми готові чути Бога. Бо можна настільки стати нечуттєвим, що вже не просто Бог вам говорить, а вже пастор кричить в вухо щось. Uh -huh, uh -huh. <с> а я глухий і я не чую, і я ображений, і я пошукаю собі іншого пастора. Так, я знайшла в Біблію один вірш, який мені просто відкрився по-іншому. Це записано в «Євреям» перший розділ, перший вірш, який говорить так, що багато разів і багатьма способами говорив був Бог до нас через пророків. Потім далі він говорить, а сьогодні він відкрився, заговорив нам через свого сина, яким поставив спадкоємцем, і там далі перераховується, ось наскільки Ісус є більшим, вищим, кращим, сильнішим. І розказують про нього. Для мене цей текст відкрився в тому. Тому що Бог говорив колись багатьма способами, багато разів. Він сьогодні говорить через свого Сина, через Духа Святого, який є в нас. Тобто, Слово Боже, воно реально живе. Бог живий так, сьогодні, так, Він є. Так. І Він продовжує говорити. Просто питання в тому, що часто ми, можливо, боїмося видати свої бажання за голос Божий. І я думала про те, яким чином ми можемо розрізнити, що це дійсно Бог говорить, або. Це наші бажання і страхи. і е, я для себе виписала деякі моменти, що Бог ніколи не скаже тобі щось, що суперечить писанню. Ось, і ми знову повертаємось до писання. Так. Якщо я не знаю писання, я не насичую словом Божим. Угу. Я не відчуваю характер Божий через писання, я можу собі будь-що придумати. Люди кажуть, Бог мені відкрив, що ця церква мені не підходить, uh -huh. і я буду сам зростати вдома, у мене є Бог і Біблія, і я буду вдома. Так, так. Це так. суперечить писанню, це суперечить ідеї спільноти, це суперечить Божому плану для церкви, це суперечить тому, що ми не маємо залишати зібрання. І справа не в тому, як деякі перекривлюють і кажуть, не можна пропускати жодного зібрання чи там ні, ідея в іншому, ти маєш бути частиною церкви. Так, ти так. Маєш бути Частиною всіх віруючих бути в спільноті. І тому, якщо людина каже, що їх Бог відкрив, а це взагалі суперечить Біблії. Угу. Чи у мене був один знайомий, який зустрічався з заміжньою вже з одруженою дівчиною, так, так. бо в них любов була. І він каже: вона зробила помилку, вийшла заміж не за того. Це все в контексті церкви. І каже: Бог хоче, щоб ми були щасливими. Він пробачив її помилки, і я її пробачаю. Тому ми зараз будуємо життя разом при тому, що в неї є живий чоловік і діти. І це бредово. Так. людина, яка не знає слова чи настільки вже нечуттєва, загрубла, так. що каже, Бог нас любить, Бог є любов, Бог є любов. А чи це ок, що вона залишає свого чоловіка і да зраджує ну, наліво? Бог прощає. Бог, про... да. Бог оце, її оце небезпека. Ось людина перекручує і каже: Бог мені відкрив, що він хоче, угу, щоб ми угу. були разом, щоб ми були щасливі. Якщо Бог вам щось відкриває, перевіряйте це зі Словом Божим. Не просто зі словом, що ви кажете, де конкретно написана така то фраза, що мені не можна? Угу. Ну, це, це, ну це, це поверхнево. Це не... дуже поверхнево. Угу. Питання в іншому, коли я насичую Словом Божим, я відчуваю характер Бога. Я знаю, я відчуваю, що він ненавидить, що він любить, що таке справжня побожність, що таке чистота серця. Чи те, що як я кажу, мені Бог відкрив, воно співзвучно зі словом Божим? Якщо ні... Ну, от одразу вам і відповідь. Так, це дійсно правда. Я думала про те, що ти говориш і. Не можна від'єднати писання, тобто ми маємо перевіряти це з писанням, якщо воно не має суперечити. І друге це послуг Христу, а не своєму егоїзму. Тобто Біблія вчить нас бути смиренними, Ісус нас вчить бути смиренними. Бог через Ісуса до нас промовляє. Ми, повіривши в нього, маємо спасіння, ми в ньому зростаємо, і в, нього, в ньому ми вчимося. А якщо щось ми приймаємо, наприклад, те, що під, підживлює нашу гордість, наш егоїзм, і ми кажемо, ну це Бог мені сказав, тому що він мене любить. Це Мені потрібно там і знаєш, і постійно все я, я я там від Христа нічого, тільки те, що він мене любить. Він для мене хоче найкращого. То це знову ж таки, це дуже поверхнево, це не глибоко. Це ми не знаємо е, дійсно те, чого бажає Господь, те, що бажає Ісус. Це вже наші бажання. Це вже не тоді не треба прикриватися і говорити, що це Бог цього хоче. Один з визначних моментів, коли я розумію, що це саме Бог говорить до мене, а не це мої власні так. думки. Це коли Господь закликає мене робити щось, що мені дискомфортно. Ми навіть кажемо про служіння людям, коли Господь відкриває серце для того, щоб комусь пожертвувати, чи когось підбадьорити, чи щось для когось зробити, чи взяти на себе якісь там якусь ношу в церкві, чи Господь говорить мені десь чомусь змінюватися. Це все не є легким для мене. Вона є певним викликом, так. і моя природня лінь навіть починає сперечатися з цим. Бо я не дуже хочу впрягатися щось від себе від, від відокремлювати, щось віддавати своє, і відривати від серця. І коли я відчуваю певний внутрішній дискомфорт, бо мені комфортніше по-інакшому, я думаю, ну це схоже, що це б сказав Бог. Бо, бо хочу про когось подбати, і мені треба наступити, скажімо, на свою гордість, на свій егоїзм, на свою жадібність і щось зробити, що для мене не є характерним. Якби ми були вже повністю святі люди, то для нас робити святі вчинки ну, не було б проблемою. Так, так. Але давайте так: поки ми грішні, то робити праведні вчинки нам буде важко. Щось легше, щось важче, але все одно воно десь для мене буде певною мірою неприроднім. Угу. Бо моя природа хоче розслабитись, не напрягатись, щоб мені служили, а я тільки збирав там всі ці вишенки з тортів. Але коли Господь щось говорить, він звертає увагу на те, що мені подобається, що я маю змінити. І ці зміни вони в певному, в певному сенсі болючі, неприємні. Чи я маю перед кимось вибачитись, чи маю комусь послужити щось віддати, чи маю ще щось зробити. І це для мене напряг. І я така: окей, оцей момент я відчуваю напряг. Скоріше за все, угу. це Господь мене витягує з моєї зони комфорту, і Аня, вперед, ти угу. мій служитель, ти питаєш, як я можу послужити. Ось йди і служи. Ні, Господь, а можна якось дистанційно, uh -huh. а можна не зустрічаючись з людьми, а можна не напрягаючись. Такого не буває. Господь завжди веде в зону дискомфорту, Господь завжди веде на глибокі води, там, де для мене це незвично, десь неприємненько, десь є певні виклики, і для мене це складніше. Але я добавлю до цього, що при цьому ти відчуваєш мир. А мир і. І якесь ну в даний момент життя, якесь таке захоплення тим, куди далі Бог мене приведе. Uh -huh. Хоча ті завдання, які він дає, вони кожного разу з вищим рівнем складності. Uh -huh. Я знаю, що це Господь робить, я знаю, що це має бути, але чи це мені все комфортно? Ой, ні, uh -huh. дуже ні. Бо якщо це повністю комфортно для мене, скажімо так, запитайте себе, чи Богу все подобається в моєму житті, uh -huh. щоб все залишити, як є. Я знаю, що ні. І тому, якщо я собі придумую щось, і воно дуже комфортне для мене, це скоріш за все, мої власні думки, і мій власний егоїзм мені розказує, що мені робити. Я часто, коли молюсь про те, що Бог мені сказав або дав відповідь, або допоміг прийняти рішення, я розумію, що десь є певні хвилювання, тому що при прийнятті рішення потрібно дійсно. Можливо, пожертвувати якимось комфортом, пожертвувати ще чимось, але я завжди я знаю, що в мені є Дух Святий, який може мені, якщо що, під, підшкребти і сказати, що ні, це зараз хибне рішення, це зараз неправильне. І я особисто відчуваю ось цей мир, коли про щось молюсь, про щось прошу і потім рухаюсь далі. Я от думала, наприклад, про те, які є небезпеки в тому, щоб приписувати Богу власні думки і емоції. Мені прийшла така думка, що можна при цьому втратити довіру. Інших, якщо часто говорити, Бог мені сказав, але це не підтверджується. Буває так, що дійсно ти постійно говориш, Бог мені сказав робити це, Бог сказав робити це, і потім. Ці речі, тому що ти підкріплюєш це цією от фразою, ти або не на своєму місці в служінні, або ти приймаєш якісь неправильні рішення, і потім згодом ти про це бачиш. Або ти не завершуєш служіння, або ти не завершуєш якусь справу, і виходить, що, начебто, тобі Бог сказав, але ти не зробив це якісно до кінця і не зробив це добре. І виходить, що довіра інших щодо твоїх фраз, що, що це Бог сказав, вона реально втрачається. Ось і, можливо, ти. Ти пробуєш обманути себе і інших, але ну і дієш супереч волі Божій. Але ти не отримуєш просто в цьому благословення. Взагалі небезпечно казати, Бог казав. Угу. Дуже небезпечно. Якщо я не впевнена, що це Бог сказав, ну не треба цього говорити. Це як маніпуляція. Навіть. Це маніпуляція собою. Я сама себе обманюю, і це маніпуляція іншими. Угу. Щось мене запитують, я кажу, Бог мені сказав залишити це служіння. Оце Бог сказав, стає такою, знаєте, паличкою-воручалочкою. Uh -huh. Відчепіться від мене, що ж ви скажете проти Бога? Нічого, Бог найвищий авторитет. Uh -huh. Це як діти, коли сперечаються, одна дитина каже, таку, знаєте, таку карту кидає каже: а мама сказала то-то-то. Ну та. проти мами не, uh -huh. не підеш. Не подобається, йди до мами розбиратися, друга дитина не піде розбиратися. А мама дозволила, а мама заборонила. Оце, знаєте, як коли ви граєте там, в, в настол. Угу. Оця карта чи фішка, яка криє просто всі ходи. Так, просто так, всі так. ходи. А мама сказала: А мені Бог сказав. Чи дійсно Бог сказав: по-перше, не маніпулюйте. Не треба виправдовувати свої вчинки тим, що Бог сказав. Угу, угу. Бо це дуже серйозні слова. В чому небезпека? В тому, що ми обманюємо себе маніпулюємо іншими і просто відверто брешемо їм. Друге, це те, що. Якщо не збирати всі фразочки Бог сказав і далі те, що ви зробили, і як воно склалося, не склалося, складається враження, що Бог десь Або хаосу якогось Бог хаосу, там нема в цьому мудрості, нема угу. в тому миру, нема в тому збудування. І в людей, які мають не сильну віру, їм здається, що це таки Бог. Uh -huh. Тобто ми складаємо враження такого якогось хаотичного, незрозумілого Бога, який робить якісь такі незрозумілі речі. Так, Бог робить багато чого незрозумілого для нас. Uh -huh. Але, дивлячись за мою поведінку, якби люди складали портрет Бога, вони б могли сказати, що той портрет Бога, який я являю, це біблійний портрет. Uh -huh. Чи це незрозуміло що? І вони потім кажуть, да-да, знаю я таких віруючих, такий ваш Бог. Uh -huh. Тобто я безславлю Боже ім'я. Своїми відвертими якимось там глупостями, неможливими фразами, Можливо, в які самі ми і віримо. В які ми самі віримо, ми, ми людей відвертаємо від Бога. А якщо я ще сам впевнений, що це Бог мені сказав і щось не складається, я потім кажу, Бог мене підвів. Дорогенький, дорога, а Бог дійсно так говорив, А Бог дійсно це говорив. Так. Дуже часто пасторів питають, а що Бог мені каже, а що мені зробити. І хочуть, щоб там пастори чи служителі дали конкретні там їдь, не їдь, одружуйся, не одружуйся, uh -huh. йди на роботу, не йди на роботу. Вони можуть щось порадити, але проговорювати Бог сказав, то якщо Бог сказав, за це треба брати відповідальність. В старому Завіті, ми на це, до речі, не звертаємо уваги. Коли пророки отримували слово від Бога і щось говорили. І якщо це не здійснювалося, угу. то це були лжепророки, пророки, їх закидували камінням. Тобто ціна похибки, смерть. Звичайно, ми зараз живемо в такий вік благодаті. Проте, якщо ми розуміємо дійсність в старому Завіті, Пророки, я впевнена, думали декілька разів перед тим, як сказати, uh -huh. оце слово Господнє, оце Бог сказав, uh -huh. тому що вони мають за це нести відповідальність, і ті, які дійсно Божі пророки його чують, вони дійсно і мали цю сміливість. Uh -huh. А ми дуже легко розкидамось. Бог мені сказав, Бог мені сказав. Uh -huh. Маніпуляція. Як ти думаєш, чи може Бог говорити через обставини сьогодні, через людей? А, і, взагалі, як ця духовна зрілість інших людей може допомагати, або навіть своя допомогти тобі відрізнити цей голос Бога. Тобто, з часу мені здається, що ми все-таки навчаємось розпізнавати, де нам би хотілося, і ми Богу підказуємо, ну, Боже, ну давай все-таки це. Ну тобто, але з часом ми розуміємо, де це ми, а де це Божий спокій, де можливо наші емоції. Тобто, мені здається, що досвідчені віруючі, ну скажімо так, у яких є певна зрілість, вони вміють бачити усі закономірності. Господь нас веде по життю і веде нас. Через різні інструменти і обставини це також один з таких uh -huh. могутніх, потужних інструментів, тому що Бог нам певним чином відкриває для чогось двері, Бог нам закриває двері, Бог нам посилає людей в наше життя, Бог забирає людей з нашого uh -huh. життя. І цим він коригує наш напрямок, наш рух, швидкість руху чи певні проекти, в яких ми задіяні. І в цьому всьому він продовжує найголовніший проєкт Божий це наше переображення. Це наше формування в його подобачення, наше освячення. Наше освячення. Це ми вважаємо, що наші проекти це церковні різні види служіння для Бога. Найголовніший проєкт він збудовує своє царство, він формує своє царство. Він нас збудовує, свій образ. Це найголовніший проєкт. Тому, звичайно, Бог може говорити чи відкривати свою волю через обставини і також через людей. Угу. Знову тут потрібна мудрість для того, щоб молитися і казати Господь, відкрив мені очі, допоможи мені зрозуміти. Оці відкриті двері це мої двері. Uh -huh. Бо дехто, дехто живе по принципу, якщо Бог відкрив двері, я через них зайду. Uh -huh. Але не всі відкриті двері це наші двері. Не всі вершини це наші вершини. Uh -huh. І найгірше це вилізти на вершину, віддати цьому півжиття і зрозуміти, це була не твоя вершина. Ти молодець? Uh -huh. Тримай там, не знаю, медаль. Але це не твоя була вершина, Бог очікував чогось іншого. Тому. Бог відкриває свою волю по-різному, Бог відкриває свою волю стосовно побожності і святості. і Це прописано в Писанні. І що є гріх, що є не гріх, в багатьох моментах це доволі чітко прописано в Біблії, і це для нас має бути орієнтиром такої огорожі, за яку ми не виходимо. А дуже часто. Якщо ми кажемо про своє життя, яке є таким, скажімо, футбольним полем, ми не маємо виходити за межі футбольного поля. Uh -huh. Тобто те, що Бог каже, що це точно гріх, ми це не робимо. Але часто uh -huh. в межах свого футбольного поля Бог нам також дає свободу волі і вибору uh -huh. вибирати, що я хочу, на яку професію хочу піти, чи, чи що мені подобається. Не варто прям. За кожною дією шукати волі Божої, так, так. що купити в магазині, чи там ми, ми себе можемо заганяти дуже жорстко в цьому плані. Так, так, і і звинувачувати себе, що ось я не чую, що Бог хоче сказати. Я не чую, що Бог мені каже. Так. Я маю це купити, чи це купити. І я, наприклад, можу порадити одну книгу, яку я колись читала. Вона вона написана Кевіном Деянгом Роби щонебудь». І там дуже класно розказується саме про те, що де ми маємо шукати волі Божої і намагатися почути його голос, а де ми вже просто знаєш, сидимо, молимося в такому очікуванні. І якщо щось не трапляється, ми Бога звинувачуємо. Ти ж мені не сказав. Ну він не має все сказати. Ми маємо десь те, що ти, як ти кажеш, в нашому полі. Ми маємо самі прийняти рішення, самі взяти якусь відповідальність і самі зробити крок. Тобто, це важливо, так. Так, Бог дає нам свободу волі. Ми точно знаємо, скажімо, принципи, які важливі межі. межі, біблійні принципи, біблійні межі, біблійні ось такі цінності. А далі в нас є свобода волі, щоб включати свій мозок, брати угу. на себе відповідальність і рухатись. Так. Інакше ми перетворюємось на таких лінивих панд. Які десь там бачила ці відео, коли так, залазять так. десь на якісь верхівку якусь, і просто там висять дощ, ліпить, сніг mm -hmm. ліпить. Вони там просто ось. І не можуть спуститися їжею. <сум> і спуститися не можуть, і поїсти не можуть. І якщо не врятуєш, воно помре, і тому воно вимираючи. До речі, ми маємо брати відповідальність за своє життя і рухатись. А в якихось моментах Бог буде нам конкретно щось говорити, в певних моментах не буде. Але ми маємо далі рухатись, бо відсутність руху це вже наш вибір, і дуже часто це вже неправильний вибір. Давай тоді поговоримо про те, наскільки ще важливо шукати ці поради, можливо, у наставників в церкві або просто з іншими людьми. Можливо, Бог їм скаже або через них щось промовить. Так нам потрібні наставники, нам потрібні інші зрілі віруючі, які можуть нам дуже сильно допомогти. Угу. Якщо ми в чомусь сумніваємось, ми не впевнені, що чуємо. То спілкування з іншими зрілими віруючими, які десь сильніше за вас духовно. Uh -huh. Небосково, прям всьому, не шукайте святих, uh -huh. <сх> реально таких святош. Шукайте людей, які люблять Бога, які близькі до нього. І просіть якоїсь поради. І ви можете почути щось, що дасть вам можливість зробити там, прийняти правильне рішення, зробити правильний вибір. Нам потрібно радитись, це, це дуже важливо. Декілька слов про те, Наскільки важливо радитись, в приповістях написано 12.15. Рада в розумних це як золото, а бездумні ходять по своїй дурості. Розумні люди, мудрі люди, вони радяться. Хто слухає пораду, той мудрий в приповісті 19.20. Взагалі, мати людей, з яким можна порадитись, це на вагу золота. Це так. треба радитись. Ви можете вважати себе найрозумнішим на світі, але, порадившись, Господь може дати вам благословіння через людину, яка поряд з вами. Угу. Але для цього треба смирення і попросити відкритися в чомусь. Угу. Але зазвичай ми всі робимо вигляд, що ми такі, знаєте, залізні Впоралися. люди, непробівні. Да. Мені нічого не потрібно, я сам впораюсь, слава Богу. Тому, якщо ви в чомусь не впевнені, радьтеся з однією людиною, з іншою, з третьою, з четвертою, і якщо вам люди. Стверджувально на щось говорять, чи вас застерігають від чогось, чи навпаки вас чомусь підбадьорюють і саме стверджують, ви розумієте, так, я цим шляхом маю рухатися. В Івана 10 розділі, 27 вірші, говориться, що і голос мій почують вівці мої, і знаю їх, і за мною йдуть вони. Тут Ісус підкреслює, що його діти, його учні, вони впізнають його голос і будуть слідувати за ним. Це говорить про те, що у Бога є ініціатива промовляти до нас, а це наша відповідальність чути його голос. І мені здається, що це не може трапити стільки тільки одного разу, от все я навчився. Це постійне спілкування, це постійне оновлення, це постійне смирення, це постійне бажання, це постійний пошук цього миру, це постійне е, зростання і спілкування з тими, хто можливо зрі, зріліший в певних моментах. А, але Бог промовляє, Бог хоче сказати. Питання в тому, чи шукаю я, чи вчусь я? Чи пробую я не тільки своєю власністю, власною впевненістю подавити? І це класне питання для мене особисто сьогодні. Чи хочу я чути голос Бога, чи не закриваю я його, чи не гашу Духа Святого, чи шукаю я підтримки цієї? Бог промовляє, і голос мій почують вівці мої, і знаю їх, і за мною вони йдуть. Тобто, Бог нас знає, у Бога є ця ініціатива. Чи йду я за ним? Чи я шукаю Бога? Угу. Я хочу, щоб Бог мені просто говорив, як скидував свою волю з небес. Так, ось мені сьогодні імейл прийшов, да? угу. така інструкція для життя. Але чи я шукаю Бога? І до речі, чи шукаю я Бога, щоб просто Бог дав відповідь на питання? Це теж певного роду дай мені щось, і угу. тому я буду з тобою спілкуватись. Чи я шукаю Бога заради Бога, так. тому що я хочу наближатись до нього? В Єремія 29,13 і будете шукати мене, і знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем. Псалом 145,18 бо Господь близький до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто щиро його призиває. Угу. Друзі, ми маємо кликати до Бога. Ми маємо щиро шукати його. Вже маючи спасіння, я все одно маю кликати до Бога, тому що Бог мені потрібен кожен день мого життя. Це не просто справа в тому, щоб врятуватися від пекла і якось долізти до того раю небесного. Угу. Це питання в тому, бо деякі так думають, до речі, я вже врятувався, що ще від мене. Ми маємо шукати Бога кожен день, ми маємо бажати Бога. Ми дуже вбогі духовно. Ми навіть не усвідомлюємо свою вбогості, наскільки в нас нічого нема, наскільки ми бідні, наскільки нам потрібен Бог, наскільки потрібно Його багатство. Багатство Його слави, його імені, Його царства, Його духу. Тому давайте шукати Бога. Це процес не одного дня, це процес всього життя, вчитися шукати Бога, вчитися кликати своє серце буквально, знаєте, як захоплювати сво серце і фізично повертати до Бога, бо серце шукає завжди чогось свого. Мій розум, моє серце, моя душа завжди прагнуть чогось свого гріховного. Я маю направляти себе, скеровувати до Бога, докладати до цього зусиль, шукати Бога. І Бог каже: якщо будете шукати мене всім серцем, ви мене знайдете, і це питання не тільки спасіння. А ходіння з Богом кожного угу. дня. Я знаю до Бога, якщо буду шукати, І я почую голос Божий, якщо буду шукати. Я зможу відрізняти голос Божий від своїх думок, якщо буду далі шукати Бога. Якщо буду шукати Бога не наодинці, а в спільноті з кимось. Цей пошук Бога це перше, що має бути в нашому житті. Якщо я буду шукати Бога, якщо я буду близький до Бога, все інше підтягнеться. Амінь. Це був подкаст. Як з подругою з вами були Аня Ященко і Аня Гатишина.